Доброе утро, шановні друзі, добрий ранок вам всім. Вітаю вас, я Людмила Богуш, я власниця компанії BogushTime. Слухайте, що як вам моє дерево? <laughs> Я взяла дерево в свого сина, щоб мені подобається, коли, коли вдома є світло, всяке різне, да, різноманітне, то я вирішила спробувати це дерево. І так начебто непогано. Да. Ну ладно. То дивіться, сьогодні про що хочу, хочу з вами поговорити. А я хочу цю тайм-менеджмент зарядку присвятити можливостям, які ми самі у себе забираємо. Тому що, ви знаєте, ми тут зараз проводимо опитування серед наших клієнтів, випускників, і ми питаємо, як ваші справи, як те-се. І деякі люди вони кажуть, ось я планував за вашою системою, планував, планував, а потім я вигорів. Я так вважаю, да, і потім я вже не можу. Але ж, розумієте, справа в тому, що те, чому я людей навчаю, я навчаю людей тому, як тайм-менеджмент до голови, да, покласти. Мені не потрібно, щоб ви після того, як ви пройдете навчання, закінчите його, щоб ви його, щоб ви все ваше життя планували за допомогою Богушбука, чи тільки використовували прицільний тайм-менеджмент і так далі. Бо мені потрібно, щоб у вас в голові була система тайм-менеджменту. А далі використовуйте різні-різні інструменти, беріть якісь застосунки, які вам подобаються, планувальники і так далі. Ви просто будете вже знати, що ваш тайм-менеджмент повинен бути прицільним, то і все. Але ж якщо ми поговоримо про вигорання, то ідея в чому? Людина вигоряє не тільки тому, що в неї а, щось не вийшло. Вона ще може вигоріти від того, що в неї все вийшло. І в неї немає чогось далі. Тобто людина чомусь не хоче шукати а, нові цілі, нові мрії, нові, нові можливості для себе. Чому? Ну, тому що, може, людина звикла до того, щоб їй говорили. Да? Оце можна робити, а ось це не можна робити. Може бути таке. Або людина просто навіть не думала про те, що якщо тобі нудно жити, то може справа в тому, що потрібно якесь нове життя собі пригадати. О, дивись, Джекін моя також прийшла до нас з вами, дивіться, да? Їй дуже цікаво, як ми з вами тут тайм-менеджмент зарядку проводимо. Да? То просто шукайте нові можливості. Світ же ж змінюється, і цілі наші також змінюються. Те, що для тебе було цікаво десять років тому, зараз вже не цікаво. Та для багатьох людей вже не цікаво те, що було два роки тому. Тому що все-все змінюється в нашому житті, і ти змінюєшся. То якщо ти відчуваєш, що тобі нудно, не кажи, що ти вигорів. Скажи собі, що може ти досяг чогось, та і зараз тобі потрібно якісь нові речі для себе придумати. Або, може, ти а, рухаєшся в напрямок того, що тебе, ну, тобі вже не потрібно зараз, ти це перерос, то також Що робимо? Шукаємо нові речі. Я можу сказати, що дуже важливо спілкуватися з правильними людьми, тому що якщо ти спілкуєшся з людьми, які не підходять для тебе, то це також буде тебе зупиняти. Ну, наприклад, я вчора розмовляла з однією людиною, а він шукає собі, він шукає собі партнерів. Да? Ну, які партнери? Для, для свого бізнесу. Він шукає людей, які будуть йому, можуть його промотувати до, до, до інших людей. І він мені каже, я хочу зустрітися, ну, наприклад, там, за, з Василем, і я хочу зустрітися з Миколою. А я обох знаю. І я йому кажу, дивись, а Микола дуже добре тобі підходить, тому що це людина, яка спілкується з такими людьми, які тобі потрібні. А от Василь тобі не підходить, тому що він, він, а, але ж мені цей чоловік каже, але в нього багато підписників, багато людей. Я говорю, так, але це не твоя аудиторія, да? Це не ті люди, які тобі, у тебе будуть замовляти те, що ти хочеш. То Микола підходить, да, бо він в той, в тому середовищі спілкується. А Василь не підходить, навіть якщо в нього там мільйони людей, але ти з цих мільйонів нічого не отримаєш. А, і я йому кажу, ну ти ж сам розумієш, да, що а, домовитися з клієнтом все рівно, да, а, треба якісь зусилля прикладати, і все рівно на яку суму грошей ти робиш цю домовленість, це робиш це на сто гривень, це ти робиш на мільйон гривень, але ж зусилля все рівно, ну вони ж ті ж самі будуть з точки зору зусилля, але ж вихлоп буде інший. То ми з ним так і домовились, що він все ж таки буде обирати тих людей, які будуть його просувати більше. Да? Це не означає, що ми а, від яких людей там відмовляємося. Ні, ти можеш дружити з ким завгодно, але ж ти дивишся на те, якщо, ну, яка в тебе мета. Якщо ти хочеш просто спілкуватися, це одне. А якщо ти хочеш... <laughs> Кішка полізла до ящика, <laughs> молодець. Да. А якщо ти хочеш отримати щось для бізнесу, це інше. Якщо ти хочеш отримати якусь консультацію, це знов інше і так далі. То можливості в світі вони є, вони дуже різні, і треба ці можливості використовувати, але ж кожного разу ми дивимося на мету. Яка у тебе мета? Чого ти хочеш досягти? І от уже від цього ти вже граєшся, да? Зрозуміло. Коли я кажу граюся, це означає, що до життя треба ставитися легко. Треба для цього відноситися так, що, ну, ну дійсно, от мені дуже подобається в українському словнику тлумачному, коли я подивилася на слово «стратегія», коли я готувалася до практикуму зі стратегії, я подивилася слово «стратегія», в українському словнику воно дається як план гри. Розумієте, план гри, то в тебе є мета цієї гри, і далі ти вже для себе вирішуєш, яким чином ти будеш цієї мети досягати. То мені дуже це подобається. А це не ти, ну, бо коли ти відносишся до свого життя як для гри, то ти розумієш, що, що, з чого воно складається. Тому що гра обов'язково там обов'язково повинні бути якісь, ну, якісь високі емоції. Людина не може гратися, якщо вона в низькому емоційному тоні. Вона тільки в високому емоційному тоні може гратися, то мені це дуже подобається. Слово «гра» я його хочу всюди, всюди, всюди привносити. А також, також, дивіться, ви коли у нас навчаєтесь, ви після, да, от ви пройшли у нас навчання, ви для себе, ви зробили плани, да, ви зробили свої цілі, а ви знаєте, що якщо ви проходите, пройшли повне навчання, то ви, у вас є цілі на десять років, і ваш графік вашого життя на двадцять років, але ж ви знаєте, що в житті все змінюється, щось приходить, з'являється, уходить і так далі. То треба для себе також розуміти, що ви робите це. Кожен рік вам потрібно переглядати ваші цілі. Кожен рік їх переглядати. А дуже, ну, те, що я побачила, що люди, вони переглядають свої цілі тільки тоді, коли щось трапилося. Тоді вони кажуть, о, мені потрібно, і, і найчастіше вони це роблять тоді, коли трапилося щось погане. Вони чомусь не думають, що а, гарні речі, вони так само впливають на те, що у вас повинні змінитися ваші цілі. Але ж все ж таки, я вам дуже-дуже раджу один раз на рік переглядати ваші цілі обов'язково. От просто обов'язково переглядайте ваші цілі, тому що життя змінюється, ну просто життя змінюється. І тому це треба робити, а не так, що ти один раз собі свої цілі поставив, і от ти тут зараз туди йдеш, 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 і не дивишся на те, що все змінилося. І тому, якщо ви цілі не переглядаєте, так само у вас буде цей стан, що або ви крутите педалі в холосту, або ви, що ви вигораєте, тому що ви задоволення не отримуєте і так далі. А ще хочу а, звернути вашу увагу на те, що ви можете використовувати різні інструменти для того, щоб планувати, але ж просто пам'ятайте, що у вас обов'язково повинні бути цілі і задачі, і вони повинні бути пов'язані між собою. Якщо ви хочете для цього використовувати декілька інструментів, та раді Бога, якщо воно вам допомагає. Але якщо воно вам не допомагає, якщо ви відчуваєте, що ви а, начебто пригальмовуєте, повертайтеся до тих інструментів, якими ви користувалися тоді, коли, коли у вас було це відчуття потоку. Бо відчуття потоку, воно у людини з'являється тоді, коли людина впевнена в тому, що вона робить. Навіть якщо всі навколо кажуть, ні-ні-ні, це ерунда, да, це якась маячня, ти кажеш, що це, це ви не розумієте, я знаю, що я роблю. То от як тільки-тільки в тебе з'являється оце відчуття, що начебто ти не туди рухаєшся, перше, ти дивишся на свої цілі і себе питаєш, а чи дійсно ці цілі зараз мене надихають? Чи дійсно це на часі оці цілі? Я хочу попередити, що не може бути такого, що ти просто від чого звільня, да, від чого позбавляєшся. Ні-ні-ні, якщо ти викреслив якусь ціль, кажеш, не, ні, мені це не потрібно, то твій обов'язок стосовно самого себе. Ти, ти повинен зробити для себе нові цілі. Розумієш? То не може бути в тебе так, що в тебе немає цілі. Але також потрібно дивитися, щоб у вас не було забагато цілей. Чому я люблю паперові планувальники? От я нещодавно зустрічалася з людиною, він мені, і він, він до чого, чому до мене прийшов? Він до мене прийшов, тому що в нього немає відчуття натхнення, немає енергії, і от немає от, от прям відчуття, що я, він рухається. Він, він мені каже, в мене таке відчуття, начебто я завалений. Да? Бо похований під чимось. І коли ми почали дивитися, і він каже, слухайте, я ж такий, в мене такий тайм-менеджмент, в мене такий тайм-менеджмент, у мене. І він мені розкладає, розвертає свій комп'ютер, відкриває, і там у нього тисяча цілей, тисяча цілей. Ну, ви розумієте, да, що задач у нього, але ж задач у нього немає, так дуже цікаво, що цілі в нього тисяча, а задач, тобто, що робити прямо сьогодні, цього немає. І я розумію, що під тисячу цілей людина завалена, і вона не може обрати, а що тут головне, а що тут не головне. І тому я хочу сказати, чому я люблю бумажне паперове планувальники. Бо він не розтягується. Ти не можеш туди засунути тисячу. Ти можеш засунути туди стільки, скільки просто туди залізає. То одна із причин, чому я починаю вас навчати з паперовим планувальником, щоб ви розуміли, що час, він кінцевий. У нас немає безкінечності. Вона взагалі-то існує, але її не існує для тебе. Її не існує для тебе в ніякому сенсі. От в ніякому. Да? Навіть якщо ти напишеш якусь книжку, ніхто не гарантує, що ця книжка буде існувати безкінечно. І навіть якщо ти після пісні якісь там зробиш чи картину намалюєш, ну я отак от дивлюся, от що, що зберігається попри час. Да? Ну, картини зберігаються, якщо їх ніхто не спалив, а, скульптури зберігаються, якщо їх ніхто не розбив, будинки зберігаються, якщо їх ніхто не розруйнував чи не розбомбив. А книжки, ну знаєте, от деякі книжки, ну їх, їх цікаво читати, а деякі книжки ти вже читаєш і думаєш, а навіщо його потрібно тобі читати, да? То а, пісні взагалі відходять, а фільми відходять. Я, я пам'ятаю, що як на, як на моєму дитинстві наскільки популярним був, був Чарлі Чаплін, а зараз, слухайте, ну... Хто знає, да, я, я можу когось запитати, хто такий Чарлі Чаплін, і можу почути питання, хто це. Да, то а, світ змінюється, все змінюється, стандарти змінюються, процеси змінюються, то і ти повинен змінюватися. Ти повинен змінюватися і шукати різні можливості, різні шляхи для того, щоб ти реалізовувався в своєму житті. Тому вам наставлення на сьогодні. У тебе повинен бути перелік завдань на сьогодні, і ти обов'язково дивишся, да, щоб ці завдання вели тебе до твоїх цілей. Перше. Друге, тобі потрібна тайм-калькуляція, порахувати кожне, тому що час у нас обмежений, він у нас кінцевий, двадцять чотири години на добу. Хочеш, не хочеш, нічого з цим не поробиш. То ти повинен порахувати свій час, подивитися, чи в тебе вистачить часу сьогодні на ці завдання, чи може ти а, замало завдань собі взяв. Може бути забагато, але ж може ще й бути і замало. Після цього ти робиш розклад. І обов'язково, коли ви робите розклад, ви повинні впевнитися, що між завданнями у вас є проміжки часу на випадок, якщо трапиться якийсь форс-мажор. Все. <laughs> Все дуже просто. Все дуже просто. Я бажаю вам гарного дня. А, да, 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 хочу сказати, що ми, ми четвертого чи одинадцятого березня починаємо тайм-менеджмент квест. Отже, якщо у вас є хтось, кому ви вважаєте необхідно пройти у нас навчання, пам'ятайте, що дуже, дуже скоро у нас починається новий квест. Все, пока!